Сніг іде, веселий день. Ми співаємо пісень. На ялинці 100 прикрас. Лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і Снігуроньку веде. Дід Мороз та Снігурка – це не лише казкові персонажі, а й професія, яка приносить дохід. А ось скільки дізнаємось сьогодні у програмі з актрисою театру Аллою Косач-Денисюк та актором кіно Олександром Денисюком. Приєднуйтесь до нашої новорічної розмови. Не перемикайте. Отже, вітаю вас, друзі, у відкритій студії. З нами сьогодні актриса театру і кіно, на сьогоднішній день актриса у ляльково-драматичному театрі Олі Лукоє від Національної бібліотеки України для дітей Алла Косач-Денисюк. Алла, день добрий, а також актор театру та кіно, шоумен, ведучий, учасник колективу і шоу-дуету «Двічі два». Це Олександр Денисюк.
Добрий день.
День добрий, колеги. Ну, я навіть так можу сказати, тому що, в принципі, так воно і є. Попереду свята, попереду в когось святкування, а в когось
Тяжкі
Робота,
напружена робота.
будні.
робота, робота.
Так? Ну, а взагалі, давайте розповідайте про себе трішки, як почали свою діяльність, а потім там Дідом Морозом стали Снігуронькою, як так сталося?
Ми навчалися в одному університеті Карпенка Карого.
Угу. Так.
Ну, якби жили поряд, познайомились там же в гуртожитку, ну і разом в люди, до людей.
Угу. Угу.
Починали все ми з домашніх корпоративчиків.
Угу.
Діток поздоровляли, все вітали. Дід Мороз приходить, ага, діточки. Да. Все поряд, все разом були.
Угу.
Ну, справа в тому, що я почала працювати на другому курсі університету, а Сашко ще
Так.
Вона на мене трішки-трішки старша.
тоді.
Я був на другому курсі, вона вже на четвертому, тобто в неї вже досвід був.
Так. Угу.
У мене була снігурочка з досвідом.
Я понял.
А вона мене вводила, скажімо так, в люди.
У мене був інший Дід Мороз, мій однокурсник, зараз він теж актор і ведучий. І в нас так сталося, що був свій заказ.
Угу.
Угу.
<laughs> Це ми були, це перший такий заказ, куди ми направили потім Олександра. Це ми працювали в армянському ресторані
Ресторані, да, Арарат.
Угу.
Колись такий був.
«Арарат», да.
Там я пройшов своє, скажімо так, перше бойове хрещення.
Хрещення.
Бойове — це новорічна ніч. Я до цього часу згадую. Бойове хрещення.
Ми трішечки його підставили, бо ми вже такі були.
Вогонь, вода і мідні труби.
<laughs> Да,
<laughs> Ми
Окей.
страшне було.
були такі вже Дід Мороз і Снігурочка з досвідом. Ми пішли туди до керівництва, домовились, все. А потім нас, будемо казати, перекупили на інший заказ. І ми подумали, ну добре, віддамо салагам, хай працюють.
А там Арарат, вибачте, там всі же ж люди, всі наші.
І прийшов інший Дід Мороз. Тобто у нас
Why?
Да, вах!
<laughs> так сталося, були отака
Добрий вечір!
Да.
Снігурочка, отакий Дід Мороз. І тут приходять на заказ вже на новорічну ніч отакий Дід Мороз і трішечки вище така Снігурочка.
Снігурик.
Тобто зовсім інше.
Ні, то було.
Да.
І вони так на нас подивилися.
Ви хто?
Боже ж мій, хто це прийшов? Це Дід Мороз.
Сказали так, якщо хорошо отработаешь, заплатим тебе деньги.
Слухайте, ну але чому ви вирішили підзаробляти на новорічні свята? В принципі, то є ваша професія. В принципі, ви створюєте свято дітям, новорічну казку, приїжджаючи додому до них, так, вони розповідають
Так.
Угу.
вам віршики, ми всі знаємо ці процеси. Але от разом з батьками фактично ви цю казку створюєте.
Ну, звісно.
Батьки замовляють Діда Мороза і Снігурочку.
Так.
Чому ви вирішили саме цим займатися?
Справа в тому, що це вже не професія, це вже, знаєте, як стан душі.
Хобі?
Коли вже приходять йолки, це вже коли приходять свята, ти вже не можеш просто вдома усидіти, ти вже починаєш якось і собі такий настрій, і навколишній настрій якось створювати.
А, навіть так?
І ти вже не можеш просто вдома просидіти цей Новий рік. Тобі вже потрібно йти в люди, когось поздоровляти, працювати. Бо якщо Новий рік пройде без тебе, що ти не одягнув костюм, да.
Ну да, якось як будто і Нового року не було. У нас був один рік, коли ми не працювали Дідом Морозом і Снігуронькою, коли ми чекали дитину. От.
Хоча тоді до нас приїжджали, телефонували колишні клієнти і приїжджали там з журнали, брали інтерв'ю, казали, ну може якось, ну вже хоч, я говорю, та що ви, говорю, <laughs> через тиждень народжувати.
Клієнти, так, постійні. Я кажу, живу, таке Снігуронька буде з такими, то живе.
Подарунком.
Да, у нас якраз подарунок на 9 січня.
<coughs> Ніяк. Після Нового року.
Так воно цікаво звучить цей вислів. Скільки коштує замовити Діда Мороза от станом на сьогодні?
О, ну тут уже зовсім інше, тут розціночки йдуть, починаючи від 20-го числа до 25-го.
Так, да. Від чого вони Давайте, давайте, давайте. Це ж розумієте? Це ж треба приїхати з Лапландії, розумієте?
<laughs>
Транспортні витрати, амортизація.
Там, поки ти цього, ну, <laughs> оленя осідлаєш, це ж, ну, намастило намастило обов'язково потрібно, що якби саночки гарно бігли, щоб сіно, ну це ж святе.
Ну. Угу. В упряжу його Так. Угу. Підкувати треба його ще.
Да. Якщо хочете, ну, в принципі, така от ситуація. Якщо ви хочете раніше, щоб до вас Дід Мороз приїхав, буде дешевше.
Дешевше.
А от якщо під самий Новий рік, це все, це така вже...
В перших числах грудня.
Тому що під Новий рік це дуже багато. Це літаєш уже так, що взагалі мокрий, спина мокра, і там уже дорожче.
Замовлення. Угу. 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 Але професія приносить хороший дохід, от зізнайтесь чесно.
Ну, можна сказати так.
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 Якщо саме ти займаєшся не просто як це як халтура, а це справді це професія, бо в нас є деякі такі закази, що кажуть, на ці, ну, там, ми кожен там Новий рік ходимо в баню, а ми кажемо, ми кожен Новий рік ходимо до Ілюші.
А з душею викладаєш?
Тобто в нас є такі клієнти, до кого ми приходимо там вже 3 роки підряд, 5 років підряд. Якщо люди нас запрошують,
Тобто з такого.
Угу.
і ми бачимо, що дійсно, що ти відпрацював, і у дитини там очі, да, і батьки стають такими дітьми, бо вони теж водять хоровод навколо
Горять, і він саме чекає цього Діда Мороза.
Ну, в принципі, коли ви говорите про халтуру, то з іншого боку, це в народі називають класику жанра, так?
ялиночки разом з дитиною.
Ну, халтура так, але в кожній халтурі можна ж вкласти душу.
Халтуру Діда Мороза. Тому що А дехто по-різному вкладає душу, дехто вкладає там, вливає душу.
Ну, вливай. Ні, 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 тут ні в якому разі.
І це виходить, і ти получає, ну, як класика жанра, що я маю на увазі? Це де дедушка Мороз?
Ну, коли Дід Мороз приходить.
Я...
Коротше,
Ну,
Ну
розказую
це таке.
це вже зовсім да,
мій віршик, я пішов. Ні.
Це вже зовсім що?
профнепригодність,
Ага.
Ну, вибачте, порядні ми, так як актори, нас виховували в університеті, що, не дай Боже, має бути такий от з алкоголем, не дай Бог.
як нам казали в інституті. Нам давали школу, да.
Це школа, це театральні традиції, тут від цього не відкараскаєшся і не дінешся.
Угу.
Ти уже сам себе внутрішньо настроюєш, що це ти відпрацьовуєш 20 хвилин, як будто ти відпрацював величезний спектакль. От такий театр Франко, практично мокрий.
Але, в принципі, таку ситуацію з персонажем Дідом Морозом ну, в загальновідомому фільмі «Іронія долі 2», та, або з
Ну так, да.
А, ну да.
легкою парою. Єфремов зіграв, до речі, цього Діда Мороза.
Так.
Про професію Діда Мороза ми сьогодні говоримо у відкритій студії. Продовжимо розмову вже за мить. Отже, з нами сьогодні Алла Косач-Денисюк, а також Олександр Денисюк, професійні Дід Мороз і Снігурка.
То так.
Так.
І я тут посаду Діда Мороза зайняв поки що на декілька хвилин нашої програми, хоча, в принципі, доводиться і самому деколи цим займатися. От, і в моїй історії це також було, тому недаремно на початку програми я сказав колеги, але от на початку програми віршик нормально, як от професіонал пішло.
Це святе. Пішло, пішло, пішло.
От під холодець.
Саме так. Саме так.
Окей.
Якось мій майстер курсу, нині покійний Григорій Йосипович Кононенко, народний артист України, казав, що тільки лінивий актер не работает Дедом Морозом.
Угу.
<laughs>
До речі, дуже правильно.
Ну, актора ноги кормлять.
Треба спробувати.
Так.
Тепер про програму. Вас запрошують там в квартиру до дітей, вас запрошують на корпоративні заходи.
Угу.
Чи програма з року в рік вона одна і та сама, якось відрізняється, чи ви враховуєте якісь ті чи інші речі, які стались протягом року? Що враховуєте в своїй програмі? Яка вона?
Знаєте, так, кістяк є стабільний. Кістяк — це якби привітання може бути і це. А далі по наповненню самого свята воно все-таки змінюється. Змінюється, тому що якщо ти із року в рік приходиш, ну, скажімо так, як до Ілюші, приходили, ну, кожен раз ж не будеш одне й те ж самі конкурси танцювати на п'яточці з ним. Він скаже, це було того року, мені вже скучно. Потрібно трішки оновлюватись, іти нога в ногу з часом, трішки підтягувати себе, стати трішки, скажімо, якщо йому було 4 роки, то есть, ну, навіть 3 роки перший раз, а потім йому 5 років. 3 роки і 5 років дитині – це інша дитина, і якби підхід, і конкурси зовсім інші.
То вже зовсім різні діти.
Якщо там похлопали, похлопали і попригали, попригали, то тут уже більш рухливі і щось таке проводиш. Завжди щось змінюєшся і вносиш якусь краплиночку новизни.
І собі ж не цікаво працювати по одному сценарію.
А тепер корпоративи великих компаній, де ви працюєте. Ну, ситуації там також різні трапляються. І курйози бувають різні. Орієнтувались там на 20 хвилин роботи, а тут підходить клієнт.
А тут Дід Мороз $100 і працюємо далі.
Подвоюють, потроюють гонорар, так?
Да, так, то святе було діло. І велике В принципі, відношення, коли ти працюєш з дорослими людьми і з дітьми, є грані трішки стираються, тому що кожна доросла людина була колись дитиною. Дід Мороз – це образ дитинства. І ти маєш, скажімо так, от відноситись як до дітей. Я інколи, ну я з бородою ж в образі, все ж красиво,
Угу. Червоні щоки, ніс.
до дідуся, скажімо так, який набагато старший за мене, йому 60 там з гаком, директор компанії. Ти підходиш і кажеш: внучок, іди розкажи дітям тост свій. Ну, от, і він сміється, він розуміє, що це все гра, це все Дід Мороз. Зачасту вони не знають, хто під бородою, не бачать, що це молодий хлопець. Думають, угу, ну поважний, ну ладно, раз мене внучком назвав, ну ладно. Всі сприймають це з гумором, і ти до дорослих відносишся як до дітей. І вони цю гру сприймають, і тобі відповідають те ж саме.
Ви професійні актори. Але зараз, ну, знаєте, таке буває там з людьми ситуація трапляється, звільнились з роботи, не стало роботи, думаю, чим зайнятися? О, Новий рік! Піду куплю в магазині костюм Діда Мороза і буду Дідом Морозом. Реально, так можна підійти до справи? Чи це взагалі-то халтура?
Це халтура буде, це така вже
Це буде точно.
Але з цим ви також зустрічаєтесь, в принципі, в своєму професійному житті, правда?
халтура. Так. Так. Тому, скажімо так, ми достатньо цінуємо свої послуги і порівняно з іншими, скажімо так, Дідами Морозами, які не є професіонали, які б за позовом душі, там, от просто він класний чувак, він хоче от дарувати, хоче бабла зробити і тому подібне, він ставить свою ставку і йде.
Угу. Угу.
А ми ж свої послуги цінуємо. Ми цінуємо свій труд, да, професіоналізм, і ми ставимо, звісно, планочку по грошах вищу завжди.
Професіоналізм. Про незвичні замовлення для Діда Мороза і Снігуроньки і листи побажань, які пишуть не тільки діти перед Новим роком. Ми поговоримо вже в наступній частині відкритої студії. Друзі, не перемикайте. Отже, ще раз нагадаю, гостями нашої студії є Алла Косач-Денисюк та Олександр Денисюк, професійні актори. І я зараз хотів би сказати, друзі, що окрім супутника, де ми виходимо в ефір, нас дивляться ще також в інтернеті, на сайті «Обозріватель». І от читачі сайту «Обозріватель» ну, написали, надіслали вам, ну, не те, що побажання, листи і питання до Діда Мороза і Снігуроньки.
Листа.
Зараз ми про них обов'язково поговоримо. Отже, таке запитання. Якщо говорити про ціни, скільки цього року коштує замовити Діда Мороза? Минулого року було дешевше. Взагалі, який тариф по Києву?
Так, ну, будемо казати, деякі є замовлення, коли ти йдеш індивідуально. Тобто ти не ставиш там сліпу ціну і все. Ну, і замовлення поділяються. Є домашні замовлення, да?
Угу.
Є дитячі.
Це дешевше?
В залежності від того, коли це, 30-го, 31-го, 1-го.
Угу. Це таки від часу.
Від часу, від дати.
Є такі замовлення 1-го числа в 9 ранку, коли ти відпрацював ніч, але потім збираєш себе докупи і їдеш, бо ти знаєш, що там тебе чекає маленька дитинка.
Угу. І з віршиком в квартиру. Кто ходит в гості по утрам, тот поступает мудро, то тут грам, то там 100 грам, на то оно и утро.
Ага, і там, на то оно и утро. На то, і діти, на то оно и утро.
Так.
Розсольчику налити, Діди Мороз.
Всім привіт, дорослі й діти! В цей чудовий добрий час, час веселий, час привітний. Рада бачити я вас.
І так $100 одразу, да?
І так. <laughs> І тато десь із пальми витягує. О, прийшли, ну добре.
Нарешті. Алло.
Ні, якось у нас так не
Не
Не траплялось, да?
траплялося ще. Да.
траплялося, що не виповзають.
Угу.
І ми, якщо першого числа замовлення, то намагаємося ніч абсолютно не ніяк, нікуди, тому що все рівно присутня.
Угу. Спокуса все одно ж присутня. Ви працюєте на столах.
Ну, максимум 12 година — це бокальчик отакий десь шампанського, і все, і до ранку воно виходить.
Так. Угу.
Ось. А з приводу ціни. Ціна, вона завжди, знаєте, формується, завжди можна домовитись. Але, звісно, да, всі ми люди, завжди можна домовитись.
Всі ми люди. Я завжди так кажу. Так.
Так.
Угу.
Але, скажімо так, є планка, нижче якої ти ніколи не оступишся і не поступишся.
Я вам більше скажу, є навіть ринок Дідів Морозів в Києві. Конкуренція також доволі серйозна.
Отак. Да, так, я згоден.
А ринок завжди диктує свої умови. І коли ти демпінгуєш, то тобі дзвонять колеги і кажуть: Сашко!
Але. І каже, а ну йди ти, <laughs> іди сюди, я тебе посохом привітаю з Новим роком.
Так. Було таке? Ну, є реально ринок.
Це, знаєте, є такий анекдот. Значить, телефонуєш своєму колезі Діду Морозу і кажеш, а ти б не міг прийти поздоровити свою дитину?
Мою дитину.
Мою дитину, да. А чого ти ж сам Дід Мороз? Говорить, я не можу, я коштую дорого.
А ви, до речі, своїх друзів запрошували власних дітей привітати зі святом? Знайомих?
Власну дитину.
Знайомих?
Ні, моя ще дитина думає, що Дід Мороз – це Дід Мороз, і я приходжу в своєму костюмі, а от цього року не знаю.
Так. Так. А друзі запрошували до своїх дітей?
Ні, друзі, так.
А бувало таке, що ви заходите, вітаєте, а там дитина друзів каже: о, дядя Саш, та знімайте ту бороду і шапку.
Да.
Знаєте, у нас зараз ще такі всі